Слава Україні! Сьогодні 10 грудня, ми у Шпитьках, Київщина. Дівчата нам відгрузили дуже багато теплого одягу, іграшок, подушок, одіял, полотенець, рушничків, всього-всього-всього багато. Консервації. Це тільки перша ходка. Зараз буде ще друга ходка. Але, дівчатка, бажаю вам здоров'я, миру, любові, добра. Нехай у ваших серцях завжди палає тільки та любов, яка народилася разом із вами. Бо якщо б ця любов не народилася, ви б не були такими, як ви є. Бажаємо вам тільки мирного неба і щоб ваші діти, внуки ніколи не бачили оцієї війни, яку бачимо ми разом з вами. Все буде Україна!
Дякую.
А весь груз поїде до Херсона.
Понад усе.
Херсону привіт!
Обов'язково передамо.
Не, ну, не тільки ми в цьому задіяні. У нас дуже добрі люди в селі, в окрузі, в громаді. Дуже багато приносять, що одягу, що одіяла, що консервації, допомагають грошима. Слава їм!
Дякуємо.
Всім людям, нашим односельцям дуже велике дякуємо. Також нам допомагає церква з Києва, Бог до людей з любов'ю.
Все буде Україна.
Да.
Будьте здорові.
Да.